Ми з вами проведемо урок всесвітньої історії в залі Центрального українського обласного краєзнавчого музею. Ця зала обрана нами не випадково, адже фонди цього закладу вони доволі багаті і дозволяють вивчити нам набагато краще матеріали, які ми з вами повинні розглядати в контексті всесвітньої історії і історії України.
Побут військових та цивільних під час Першої світової війни вивчають десятикласники правового класу ліцею «Науковий» в краєзнавчому музеї Кропивницького.
Експозиція музею дозволяє учням зануритися в епоху і краще зрозуміти контекст тих подій, які вони вивчають. Це дає можливість залучити додаткову наочність, і учні тоді чують не просто про абстрактні події або про абстрактні речі, але можуть їх і побачити, взяти до рук, дізнатися, як це виглядало, як використовувалося.
Ось тут ти прям поглинаєшся в історію і тобі становиться цікаво і мотивує, так сказати.
Вивчають предмети на різних локаціях, а не тільки в класах. Так, в ліцеї «Науковий» реалізовують освітній проект для старшокласників кластерного та дуального навчання. Його мета – підвищити ефективність профільного навчання, пояснив заступник директора ліцею Володимир Вященко.
Кластерна освіта і передбачає те, що освітній процес відбувається шляхом занурення в певні локації. Дуальна освіта – це така система освіти, яка передбачає поєднання теоретичного навчання в закладі освіти з практичним в підприємствах, установах, з якими ми будемо співпрацювати.
Вважає, уроки на різних локаціях мають посилити цікавість дітей до вивчення предмету.
Це підприємства нашого міста, це освітні заклади, це культурно-мистецькі установи, це і громадські організації.
Це одинадцятикласники, які навчаються за профілем «Автосправа». Вони вивчають історію та будову двигуна в лабораторії сучасних конструкцій Центральноукраїнського технічного університету.
Ми надаємо їм всі наші аудиторії, ми надаємо їм можливість використовувати повністю нашу матеріальну базу. Найбільш широкий напрямок – це фізико-математичний, технічний, STEM напрямок, біологічний напрямок. Це те, що ті напрямки, які в нас є лабораторії, в яких є у нас розробки, і з якими ми вже тривалий час працюємо і з школами іншими, і з Малою академією наук.
Проект кластерного та дуального навчання для старшокласників експериментальний, сказала керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Наша задача, щоб наші учні не просто закінчили ліцей, да, а вони правильно обрали для себе профіль навчання. І це не обов'язково вони повинні закінчити свою школу, в яку вони прийшли в перший клас. Їх задача – вибрати напрямок.
За даними керівниці управління освіти, з 2027 року українські ліцеї в старших класах почнуть впроваджувати профільну освіту. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.